Всім привіт! Ну що, почалося? Почалося те, на що чекав кожен орхоман, мені здається. Ще розпусків небагато, але вони вже з'являються, ну і вже ж так цікаво. Ой, отримуєш оті емоції. Нібито ти вже ж бачив це вже не перший раз, <laughs> навіть не перший десяток раз, але все одно воно хвилююче, воно захоплююче, воно таке бажане. Ну, море позитиву отримуєш. Біжиш, заглядаєш, відгортаєш пелюсточки, щоб же ж подивитись, що там всередині, якщо це можливо. Ось зараз вам показую триліпс Вулі Кайшина. У мене в минулому році були, але я свої продала і у мене не лишилося. Прийшлось купувати новенького. Вони окремо продавалися у формі триліпсів і у формі метеликів. Ось заквітнув триліпс і маю ще й метелика також виду. Вони хороші як, ну, у будь-якій формі, я хочу сказати. І триліпс цікава така квіточка. І метелик розкішний великий. Навіть пелорчика бачила, також чудовий, закритий, красивий. Пелюсточка до пелюсточки. Відсушив він мені одного бутона, але далі продовжив гілочку ось так. Тут у мене вже якось так гуртую, зношу, підставляю свої шилічки. Такі бусинки наливають. Красиві. Оця прям, ну, дуже розкішно має квітувати, дуже довгі квітоніси, там відгалуджень багато. В цієї лише ось один такий пагін поки що. А ота малявочка, яку я вам показувала, також пустила два відгалудження в сторону. Ну, побачимо, як вони заквітують. Дуже цікаво. Ось тут перед вами моя така екзотична моя рослинка, як я їх називаю. Дуже ароматна, я навіть не знаю. А тут написано на бірочці було дендробіум, але це не дендробіум. Я постараюсь знайти, можливо, вставити фото, яка її назва. Ну, квітує по заявленому, по заявленій і розмір, і колір. Тобто те, що я вибирала. Ну, така мініатюрна, ніжненька, дуже ароматна.
Щось мені саме новорічне таке з нотками ніби кориці, здається, вловлюєш. Ну, поки квітоносик невеликий такий, та й сама рослинка невеличка. Вона в мене була на блоці, я її зняла з блоку і все-таки посадила ось в живий мох. Хай наростає. Так, з цієї сторони тут у мене Pink Princess, нібито. Так, тут тяне квітоніс Гукі. Ну, а це кам'яна троянда, я її так уже розвертаю, повертаю, вона вирішила роздвоюватись на одному квітоносі. Цікава така. Тут починає розкриватися согодіамантик. Але це дорощений квітоніс, у нього лише два бутона, ось перший відкрив і ще буде один. Не схотів нового давати. Маю молоді рослинки. Ось восени я їх отримала і вже женуть нові квітоноси. Можливо, там ще буде кілька квіточок. Квітка красива. Гарний сорт, нічого не можна сказати. Мені здається, що і пелоричність у нього висока, високий відсоток. На вулиці пасмурно, сонечка нема. Ну, такі вже тускліші кольори, не так яскраво камера передає. Але я думаю, що, мабуть, ну не у всіх, але в більшості такий сорт є на підвіконні. Чудово знаєте, що це за квіточка. І ось там у мене вже дорозпускає останню квіточку мій Black Piano. Витягнула його ближче показати. Ось такий трішки підкрутив знизу в різні сторони, не в одній площині квіточки. Ось ця тільки-тільки розкривається. Така вогненна серединочка. Красунчик, квіти дуже великі. Рвані пелюстки такі цікаві. З такими легкими мазками по краю пелюсточки. Щось фокусувати не виходить. Ось так. Красунчик.
Це під стіночкою стояла ось ця пересаджена рослинка, яку я отримувала перед від'їздом. Ну, думаю, дістану вже, заодно подивлюсь, як вона розвивається. Ну, і нібито почали рости корінці. Ось, бачите, запускаються живенькі, гостренькі, так як потрібно. Ось сюди поліз. Вон там знизу, я дивлюсь, проглядають, лізуть, зашевелилися. Ну і квітоносик. Можливо, не так багато квітів, одна-дві, але ж можна буде подивитися, що вона себе представляє, ця рослинка. Приблизно. Ну, красива, листя красиве, таке помальоване. На верхній полиці в мене там ось такий ліс квітоносів. Але деякі, я дивлюсь, бутончики засихають. Ну, у мене тут балкон, я іноді, не іноді, а стараюсь щодня відкривати на провітрювання. Можливо, звичайно, десь холодне повітря, потік проходить. Ну, це ж не масово, там один-два допускаю, нічого страшного. Там в куточку вже почала розквітати корнелія, то на бокових домашніх таких відгалуженнях. Я думаю, для наступного відео її зниму, вже більш ближче покажу. Ну, а сюди поставила своє таке невеличке розчарування. Так, це Ліолін Sparrow Cat. В минулому році він у мене один з перших заквітував метеликом, а ось видав на дорощеному зі старого квітоноса, це, здається, влітку він квітував, ось таку мутацію на половинку. Ну, він іще випустив ось на одну сторону і на іншу сторону два квітоноси. Подивлюсь, як він стіг проквітує. Цікаво, поки що стоїть. Така на нього не дуже радію такому квітуванню. Щось закапризував, щось не сподобалось. Квіточка невелика, але якщо вона ось саме в такому формі метелика, то навіть яскрава, симпатична, красива. Ще хто заквітнув не у мутації, це Міту Кінг. Ну, я думаю, всім відомо, що в нього дуже низький відсоток мутації. От. У мене, мабуть, з 4 чи вже з 5 проквітло в мутації лише 2.
Цей без мутації. Буду шукати йому нову господиню. Рослинка пересаджена, купувала з оціночки. Корінці пішли рости, розвиваються. Така листя трішки ніби жовтеньке, не знаю, вона стоїть знизу під хорошим освітленням. Я думаю, можливо, забагато освітлення, переставила поки що на підвіконня без ламп. Переставляю, підставляю свої орхідейки, змінюю їм місця. Когось виставляю вже з розпусками на перше місце. Ось уже почав розкриватися Спанч Боб, метелик. Квіточка поки що невеличка, тільки-тільки відкрилася, але будуть іще у нього квіточки. Найскладніше зараз скласти цей пазлик, тому що всіх хочеться якось вмістити, поставити на найвидніше місце. Але ж, звичайно, що всім місця не вистачить. Мої красуньки такі. Тут ось уже жене такий здоровий квітоніс. Це ой, Crystal Water Big Lip. Ну, з цими біленькими, ще кілька біленьких буде красенів. Біле полотно таке передбачається. Мій котик вже дорозпускає бутончики свої в домашньому квітуванні. Ось такі гарнющі. Так, ну а он там, як ви бачите, я вже виставила свою Good Fortune, щоб вона розкривалася вже вперед. На основний дисплей її виставила. Так. Ось така ще квіточка, ну вона лише сьогодні відкрилась. Вчора ще вечором я заглядала, була закрита. Ще кольору не набрала і розміру також. Але вже вона симпатюлька.
Бачите, скільки ще бутончиків на ній. Ну, а хто тут нам заважає? А тут нам заважає товстеленний квітоніс від Патріка. Вон такий слоник стоїть позаду і тяне ось такого товстеленного квітоноса. Так, почав розкриватися Мікі Смайл. Вже дві квіточки навіть. Але буде набагато більше. Раз, два, три. І ось тут у мене доквітає. Але він не доквітає, тому що він почав дорощувати квітоніс Хітаюкі. І я заглядала до нього. Там у нього ще намічається новий квітоніс з пазухи. Він дуже добре відреагував на посадку. Гарно розвиваються корінці у нього. Тому чекаємо на другу хвилю квітування. Ось такий ніжнесенький. Зверху відкрилася одна квіточка, ось ця Міту Diamond Canary. Ароматна, щільна, воскова, така пластикова. Ну, не те освітлення, щоб його показувати. Трішки якось темно в кольорах передається. Я люблю, коли вони виблискують сонечком, посміхаються теплом, вогниками такими переливаються і іскряться оці пелюсточки на промінцях. Тоді дуже красиво. Любуєшся і настрій підіймається. Ну і покажу вам ще свого сюрпризу від Соні. Ось так розквітла квіточка. Ну, камера її трішки висвітлює. Я пробувала робити фото. На фото також світліші пелюстки видаються. Але оці плямки такі, бачите, як на бутонах, так і по пелюстках вони темніші. Такі насичений такий буряковий колір. Ну, це щось, я не знаю, якийсь крос з міту, я думаю, щось намішане. Здається, там мені підказували, я виставляла в одну з груп, підказували назву. Ставлю фото, якщо погоджуєтесь, то напишіть свою думку, вона чи не вона. Квіточка цікава, мені такі воскові, пластикові подобаються. Плюс вона там ще новий квітоносик проклюнула. Поки залишу, помилуюсь.
Відкрив свої перші квіточки амабіліс. Ну, це рослинка так, як я її підписала. Проте, порівнюючи з фото, мені здається, що ця квіточка дрібніша, менша. Не знаю, він чи не він. У мене такої рослинки не було, такої орхідейки. Хто знає, також попрошу, напишіть, відгукніться. Я чомусь розраховувала на більші квіточки. Хоч їх тут і буде трішки так рясненько, але не те, що очікувала. Ну, поки що всі розпуски. Але вони зараз дуже-дуже швидко набирають сили. Якось так чекаєш, чекаєш, ніби довго-довго, а коли вже почались перші, то все відбувається, вже цей <laughs> всей процес ніби відбувається швидше. Тому постараюсь вже в наступному відео показати, можливо, трішки більше своїх розквітів. На цьому тижні мені, якщо чесно <laughs> кажучи, зовсім не до орхідей. От, тому що своїх маленьких попелюшок готувала до раночків у садочок. Ось зробила їм такі святкові сукні. Це менший, і ось тут старший, така ж сама. Трішки вмію шити, навчилася, то використовую з користю свої знання. Такий поясочок зробила також вручну, ручна робота. Стояли машинки вже десь, мабуть, рік, а то, можливо, і більше пилюкою припадали. Вже, мабуть, на думку приходили думки продати, щоб не стояли, місце не займали, але вони все-таки згодилися, пригодилися. Ось такі получилися витвори. На сьогодні тоді все. Всім гарного дня, до побачення!